Це Форт Брег, що у Північній Кароліні. На перший погляд, дуже затишне та приємне місто. Але є один нюанс. Це найбільша військова база в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні на цій базі розташовано близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, які тут живуть, навчаються та несуть службу. Поряд із доглянутими котеджами і ресторанами можна побачити літаки, радари та бойові полігони. Задайте собі питання, якщо так виглядає лише одна військова база, скільки коштів Сполучені Штати вкладають в свою військову міць? сімсот сорок мільярдів доларів. Саме стільки Сполучені Штати Америки витратили на свою оборону в дві тисячі двадцять другому році. Це більше, ніж усі партнери по НАТО разом узяті. Набагато більше. Танки, літаки, кораблі, ракети, торпеди та супутники. Все це захищає США від зовнішніх загроз, але зброя є лише частиною комплексу американської безпеки. З цього відео ви дізнаєтесь, як сама природа захищає Америку від зовнішніх загроз і чи є у цієї наддержави слабкі місця. Територія США дуже надійно захищена за рахунок океанів, омиваючих її береги. Погляньте на цю мапу. На заході береги штатів прикриває Тихий океан, а на сході – Атлантичний. Якщо хтось таки вирішить напасти на Штати, він одразу зіткнеться зі складним випробуванням. Противнику знадобиться налагодити регулярні ланцюги постачання зброї, техніки, боєприпасів, їжі та живої сили через океани. Враховуючи наявність надсучасних супутників та далекобійної зброї, які можуть вистежувати та знищувати ворожі цілі за тисячі кілометрів в режимі реального часу, це робить Америку важкодоступною ціллю для військової інтервенції. Припустимо, нападнику це вдасться. Та що на нього чекає на березі? Подивіться на цю таблицю. Вона демонструє, що США витрачають на свою оборону на рік більше, ніж Німеччина, Франція, Росія, Великобританія, Індія, Південна Корея, Японія та Саудівська Аравія разом узяті. І навіть якщо до них додати ще й Китай, то ця сума все одно буде меншою. сімсот сорок мільярдів доларів у дві тисячі двадцять другому році витратили Штати на свою безпеку. Вони мають найпотужніший у світі військово-промисловий комплекс і є найбільшим експортером зброї на планеті. США виробляють власні винищувачі, танки, ракети і багато чого іншого. Щодо ядерного арсеналу, то Штати мають другий за розміром після Р Ф ядерний потенціал. Але тут треба зазначити, що хоча кількість боєголовок у США та Росії є приблизно однаковою, Америка витрачає на їх обслуговування близько сорока п'яти мільярдів доларів на рік, в той час як Росія на таку ж кількість витрачає лише вісім з половиною мільярдів доларів на рік. Це багато говорить про стан арсеналів обох країн.
Можливо тому, а можливо через меншу кількість населення та армій, сусідні країни на півночі та півдні воліють жити у мирі зі США. Така захищеність надає країні економічну перевагу над своїм ворогом. Навіть у часи Другої світової, коли США вели воєнні дії в Європі та Азії, їх підприємства продовжували працювати без перешкод. Оскільки бліцкриг в США неможливий, то потенційний супротивник має чітко усвідомлювати, що йому доведеться воювати не тільки з армією, але й з усією промисловістю Америки. Та й не тільки Америки. В своїй колоді США мають ще один козир – членство в НАТО. І хоча іноді здається, що саме США захищають Європу та фінансують її безпеку, а все ж статут Альянсу передбачає, що у разі нападу на США їх канадські та європейські союзники мають стати на їх захист. А це ще близько тридцяти розвинених світових держав, які потенційно можуть надавати США фінансову та військово-матеріальну допомогу. Ми вже говорили про те, що супротивник США має налагодити ланцюги поставок через океан. А як справи із логістикою в Америці? По-перше, військову логістику США посилюють сімдесят дві тисячі кілометрів автомагістралей. Їм допомагають ще двісті тридцять дві тисячі кілометрів залізної дороги. В нагоді також стануть п'ятнадцять з половиною тисяч приватних і п'ять тисяч публічних аеропортів. Для переміщення водою слугують триста морських та річкових портів. До речі, про річки. Однією з ключових є річка Міссісіпі. Вона об'єднує південь і північ країни та має багато притоків, чим створює ще одну логістичну мережу. Все разом це утворює диверсифіковану логістичну систему, яку неможливо зруйнувати повністю, і навіть спроба суттєво їй зашкодити потребуватиме надзвичайно багато ресурсів. Все ж давайте уявімо, що потенційний нападник таки зміг захопити плацдарм на одному із берегів США. Що далі? Ну, йому доведеться поборотися з матінкою природою. Розмір та географічне положення США наділили цю країну надзвичайним ландшафтним різноманіттям. Тут є і гори, і болота, і нескінченні ліси та пустелі. На сході країну захищають гори Аппалачі, а на заході Рокі Маунтейн служать природним бар'єром. На півночі розташовані великі озера, які створюють ще одну перепону. Цікавий факт. Лише три відсотки території США є урбанізованими, тож ми можемо побажати удачі тим військовим угрупуванням, які повинні будуть долати тисячі кілометрів, щоб окупувати американські міста. Що ж до місцевих мешканців, то вони навряд чи зустрічатимуть загарбників хлібом з сіллю, бо мають на руках більше стрілецької зброї, ніж в самої армії США. І тут варто зазначити, що населення США становить триста тридцять один мільйон людей, що робить Штати третьою після Китаю та Індії країною за кількістю населення.
Окремо хотілося б виділити Аляску. Цей стратегічно розташований штат є дуже важливим в системі оборони Сполучених Штатів. Аляска розташована на північному кордоні Канади, що робить її важливою буферною зоною для США проти будь-якого потенційного вторгнення з півночі, наприклад, з Росії. Тут розташовані військові бази, стратегічні системи П П О, радари та розвідувальні станції. Саме на Алясці кожного року проводяться військові навчання в умовах арктичного клімату. Уявляєте, як би виглядав світ, якщо б цар Олександр Другий не продав Аляску штатам за сім і два мільйони доларів? Давайте подискутуємо про це в коментарях. Що ж, друзі, ми вже обговорили, що США мають вигідне географічне розташування, диверсифіковану логістичну систему, купу союзників і ядерну зброю на додачу. Та ми все ще не згадали про одну із основних переваг цієї держави – це самодостатність у їжі, енергетиці та зброї. США мають значні природні ресурси, включаючи сільськогосподарські угіддя, запаси нафти та газу і родовища корисних копалин. Економіка США ґрунтується на технологічних інноваціях, що дозволяє виробляти більше з меншими витратами часу та ресурсів. Також економіка США є диверсифікованою і не надто залежить від жодного конкретного сектору. Це означає, що навіть якщо один сектор, такий як сільське господарство чи енергетика, зазнає занепаду, економіка в цілому вистоїть та продовжить функціонувати. За такого розкладу знайдеться небагато країн, які наважаться виступити проти такого могутнього супротивника. Втім, Штати визначають своїми основними загрозами Китай, Росію, Північну Корею та Іран. Та тільки от Китай ще навіть досі не підготував армію до вторгнення у Тайвань, а якщо він нападе на США, то втратить свого найбільшого торгового партнера, що спустошить його економіку. Що ж до Росії, Північної Кореї та Ірану, то ці країни знаходяться під суворими санкціями, що відкидає їх у розвитку на багато десятиліть у порівнянні з розвиненим світом. За таких умов у відкритому військовому конфлікті ці країни приречені на поразку. Та що якби вороги могли отримати бажане без військової інтервенції? Вже давно війни з поля бою перейшли в кіберпростір, адже проти такого супротивника легше вести війну руками хакерів, аніж руками армії. У дві тисячі шістнадцятому році Росія втрутилась у президентські вибори в США. Російські агенти використовували соціальні мережі Facebook і Twitter для поширення неправдивої інформації серед виборців. Це включало створення фейкових облікових записів і груп, якими нібито керували американці, але насправді їх контролювали росіяни. Ці профілі поширювали дезінформацію, спрямовану на розпалювання політичної напруги та розбрату серед виборців. Цей інцидент виявився успішним для росіян. За оцінками розвідувального співтовариства США, у дві тисячі двадцятому році росіяни знов намагались втрутитись у вибори, але на цей раз успіху не мали. А у травні двадцять першого року група хакерів під назвою DarkSide здійснила кібератаку на американську трубопровідну систему Colonial Pipeline. Цією трубопровідною мережею надходить сорок п'ять відсотків палива, яке споживається на східному узбережжі США. В результаті трубопровід припинив роботу на кілька днів, через що виник масовий дефіцит палива та паніка серед населення. Такі атаки потребують менше зусиль, проте вони завдають серйозних збитків державі. Щоб зменшити ризик кібератак на економіку, уряд і приватний сектор інвестують в інфраструктуру кібербезпеки. Наприклад, в травні двадцять другого року Ілон Маск заявив, що росіяни кібератакували його компанію Starlink через її роль у повномасштабній війні проти України. Та одного оновлення програмного забезпечення вистачило, щоб допомогти компанії вистояти. Загалом, Сполучені Штати нагадують непорушну фортецю як географічно, так і економічно. Що ж до політичної складової, то хоча демократія й буває вразливою в моменті, як це сталося у дві тисячі шістнадцятому році, але вона здатна себе ефективно захищати. Коли президент Трамп вирішив заборонити в'їзд мігрантам, Гавайський суд зміг заблокувати його рішення. А згодом Трамп втратив вплив на нижню палату парламенту, а разом з ним і можливість фінансувати будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Тож змінити демократичний устрій і таким чином отримати контроль над США навряд чи вийде. З огляду на це все можна сказати, що Сполучені Штати Америки краще мати в союзниках, ніж у ворогах. Економічно незалежні, географічно захищені та політично стабільні, вони є еталоном обороноздатності, тому їх супротивники відважуються хіба що на диверсії в кіберпросторі. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть у коментарях, які важливі факти про обороноздатність США ви знаєте ще. Також ставайте нашими спонсорами на Patreon. Це дає нам змогу випускати більше якісного контенту для українського YouTube.